У всіх країнах світу люди святкують Різдво. В Україні існують свої давні традиції та звичаї, яких дотримуються на Різдво. Це світле свято заведено зустрічати в чистому будинку, тому підготовка починається заздалегідь. У будинку миються підлоги, вікна, протирається пил з шаф та інших меблів. Заздалегідь купуються подарунки для сім'ї, солодощі та частування для гостей. У день Різдва господині приступають до приготування святкових страв. Всього на різдвяному столі має бути дванадцять страв. Головною з них є кутя. З неї починають святкове застілля, а потім вже переходять до інших частувань. Саме свято починають відзначати ввечері, в момент появи на небі першої зірки. Це символізує народження Ісуса Христа. Гості та господарі будинку вітають один одного, підносять подарунки, співають пісні, танцюють. Головним атрибутом свята є вбрана ялинка. Вона потрібна не тільки для того, щоб знайти під нею подарунок. Прикрашання ялинки – стара сімейна традиція. Всі члени родини обов'язково повинні взяти участь в оздобленні святкового вбрання лісової красуні. Є ще одна цікава традиція. У різдвяний вечір у двері будинку можуть постукати дивно вбрані люди, які співають колядки. Колядки – це спеціальні різдвяні пісні. Співаків заведено пригощати солодощами, дякувати за радісні вісті. Ось так здавна в нашій країні відзначається Різдво.